Доповідь розробника містобудівної документації «Детальний план території урочища полонина Руна Тур'є Реметівської сільської ради Ужгородського району для будівництва вітрової електростанції». Це доповідь і презентація.
Як можна виставляти на громадські слухання документ, якого не існує?
Документ існує, і ви це знаєте.
Ми сьогодні маємо обсудити санітарно-захисні зони, відстані, шляхи, де ми можемо зараз обговорити.
Зараз тому буде і презентація цього і детального плану.
Нам не презентацію треба схеми.
Так там буде схема, де буде чітко, конкретно
Так, давайте наберемося, будь ласка, терпіння.
Ви хочете сьогодні розглянути ці схеми, зараз показати. Це доповідь для експертів 5 хвилин, доповідь для тих, хто розробляв, 30 хвилин. Але люди мали місяць по закону ознайомитись з цими схемами. Місяць.
Ви знаєте, скільки...
Для того, щоб внести свої зауваження, критичні, залучити експертів і дати належні пояснення, оскільки це вирішується доля цих самобутніх гір.
У вас СЕО взагалі, воно ні про що. Воно навіть не дає відповіді на той недолугий детальний план, про який вам вже сказали, що він не повний. А СЕО, він взагалі пустий документ. Він пустий. Там цілі розділи присвячені не детальному плану, не детальному, а території, цілій території Закарпаття в той час, коли ми обговорюємо саме детальний план, урочище полонина.
Саме через це, саме через це.
Я є автор, до речі, виграв тендер на написання концепції розумної енергії в Карпатському регіоні на 4 країни. Рік роботи, це визнано тепер кращим документом у Центральній Європі. Тобто ми не проти вітряків, навпаки, ми за вітряки, але питання в тому, де. От в чому питання.
Ми сьогодні зібралися взагалі-то обговорювати детальний план території і частину цього детального плану звіт зі стратегічної екологічної оцінки. На жаль, ми не побачили ні детальний план, ми не побачили схеми, які нас цікавлять, ми не побачили звіту з стратегічної екологічної оцінки. Ми побачили людей, які тільки будуть виконувати наступний етап, якщо буде пройдений цей, це оцінка впливу на довкілля, це зовсім і різні процедури. Чому немає відповідей на ті питання, з якими ми прийшли? Як так сталося, що цей етап ви просто проігнорували? Дякую.
Давайте, будь ласка.
Сьогодні ми бачимо, що те, що в залі є 50% людей, котрі побачили те, що хотіли побачити і почути, а 50%, котрі так і не захотіли сприймати ту інформацію. І всі виступи тих людей були спрямовані на те, що то погане, і ми не плануємо розбиратися в тому, що в ньому є корисного і позитивного. Тому вам були додані всі графічні матеріали, виступали фахівці, зобрані всі.
Ще раз кажу, ті, хто захотів побачити, все побачив. Хто не захотів, той не побачив.
Гори ми вас все рівно не пустимо.
Тому дивіться.
Це насторожує.
Дивіться, всі етапи детального планування, вони витримуються і йдуть крок за кроком. Сьогодні були почуті нами, як компанією-розробником, ті застереження, котрі є в громаді. Вони всі будуть враховані при остаточному підготовці того документа, котрий буде представлений на розсуд далі. Дякую.
А чому ви саме із полонин починаєте в Закарпатті?
А я вам розкажу, тому що коли я народився, полонина була залита бетоном.
Де? Де? Ні, де? Де?
Ні, ні. І ще одне питання.
Вона вже була урбанізована.
Сумарна площа пошкоджених територій субальпійських луг на полонині Руну. Це інтегральна площа. Під'їзні дороги, розворотні площадки, насипи і так далі. Це будуть гектари, гектари, гектари.
І я вам сказав, що вибір ділянок під розміщення ВЕУ, під проведення інфраструктурних складових будівництва буде відбуватись внаслідок і після виконання цих робіт.
Сумарна площа із тисяч... Полонина Руна, як справочні дані, сама найбільша полонинська місцевість в Закарпатті, в Карпатах. 2600 гектарів полонинських луг. Забираємо 1600.
Після результатів, після проведених досліджень будуть проєктні рішення, які встановлюватимуть дороги, під'їзні шляхи, інфраструктуру.
Та для чого нам це треба? Це не треба взагалі. Несіть вітряки вниз. Для чого нести їх на полонини?
Пані, я з усією
А для чого?
Ну то це ж питання не до екології, що ви задаєте?
повагою. Ми
Будь ласка, відповідь, чому ви починаєте з полонини?
Тому що це територія.
Ідіть униз. Нахрена ви туди йдете?
Тому що ця територія, по-перше, вона вже була урбанізована і техногенно порушена.
І давайте далі, ще добити, добити до краю.
Та рекультивуйте!
Треба до них.
Ви сказали, що луки відновляться. Вони не відновляться ніколи.
Я вам не сказав такого.
Вони ніколи не відновляться.
Чого ви кричите? Я вам сказав, що буде вибрана територія.
Після одного проїзду машини не відновлюються. Ніколи.
Ну то хай люди там не їздять зараз. Я вам не казав.
Доповідав молодий чоловік в зеленій куртці, еколог чи хто він. Я не знаю, чи ви зауважили, він дуже таке важливе сказав. Коли я народився, там уже був бетон. Тобто ми не знаємо, що буде далі, але ми маємо пам'ятник того, що колись не відвоювали, не сказали, що не можна на полонині таке робити. Ми маємо через декілька років.
Через декілька років ми побачимо такий же пам'ятник у більших масштабах.
Ми зібралися тут обговорювати містобудівний документ, детальний план території урочища Полонина Руна. І частиною цього документа є розділ звіту про СЕО, тобто стратегічну екологічну оцінку. Але фактично всі громадські слухання переведені головуючими в якусь іншу площину. Ми практично не бачили детального плану, тобто ми не бачили ті плани, схеми, ту картографію, яка є дуже важливою і є додатком до пояснювальної записки. І фактично не було представлено звіту з стратегічної екологічної оцінки. Одразу скажу, що я аналізувала цей звіт, він підготовлений надзвичайно неякісно, що дуже дивує, тому що, як правило, ця фірма досить якісно виконує оцінку впливу на довкілля, але це третій етап. Ось цей етап, який ми проходимо, він фактично мав би вже попередньо відсікати проект, якщо він є небезпечним для довкілля. І якраз звіт про стратегічну екологічну оцінку мав би запропонувати альтернативу. Принаймні, якщо не альтернативу, то запропонувати заходи з мінімізації такого впливу і заходи з компенсації. На жаль, ми не побачили цього в цьому документі, і ми не почули це на цих громадських слуханнях. Я не знаю, наскільки легітимними можна вважати ці громадські слухання, бо вони були не по суті. Обговорювалося, треба чи треба нам вітряки, однозначно треба, це ніхто не оспорює. Обговорювалося, чи потрібен нам цей чи інший інвестор, але не обговорювалося, власне, той документ,
Який всі прийшли обговорювати.
так, який ми прийшли. Інвестор, він орієнтується на ті місця, де точно є вітер, а це якраз полонини. І фактично вони, не вкладаючи особо ніяких затрат для вимірювання, одразу йдуть в ці місця. Але слід розуміти, що в нас не тільки ці вітрові місця. Так, дійсно, Закарпаття не дуже перспективне для розвитку вітроенергетики, особливо низини, бо тут вітру не дуже є. Але, наприклад, вітер є по долинах річок, але його ніхто, цей вітер не вимірював і не вивчав, а ці території є перспективними для розвитку вітроенергетики. Більше того, це долини, вони урбанізовані, вони тут розвинута інфраструктура, тут є дороги, це все це невисока висота над рівнем моря, і тут значно легше реалізовувати такі проекти, і тут менше буде якогось спротиву чи якихось застережень щодо довкілля. Ну, а інвестор не звертає на це увагу, і це якраз є проблемою на сьогодні.